На одного. Стараєтесь. От, будь ласка, так. Раз, припідняв. Оп, во. І донизу. Отак донизу опускаєте. Так, добре. Ще раз. Принцип той самий, коли він тримає вас один. Ви, оця точка, ще щось там. Во. Ця точка для мене є е, проблемою. Мені треба її нейтралізувати. Раз. І тоді виходить, що їх не двоє, а він один. І це його ліва рука, це його права рука. Опусти, відійди. Отут він один. Так? Я беру ліву, праву руку. Раз. Все окей. Поки що їх двоє. Я роблю раз. Оп, закрив. Все, він один. І можна те саме кидок робити, але просто я боюсь, що вони один на одного впадуть і ну, нам цього не потрібно. Раз. І ви сідаєте, сідак, падаєте один на одного. Добре, я вам.